Так, відразу скажу, що відповідаю на цей коментар без претензій, е, без всякого злого наміру. Е, Просто вже, м, ну, тут написано, що е, не допускали до м, того, щоб там. е, А кого допускали? Нікого не допускали. Не я свою дитину не допускала, не я сама туди не ходжу, не дивлюсь, ні, ні я не бачила людини, яка спеціально там, я не знаю, стоїть і слухає, як колють кабана. Ну, це нонсенс, це, мабуть, більше виключення, чим е, якась правильна ситуація. Нікого, не тільки вас, всі, всі так роблять. Всі десь ховаються, всі закривають уші, всі бояться цього і переживають. Некоторі уходять із дому, це, от, оце нормально. Але, ну, таке життя, як говориться. Е, Це теж неправильна фраза, оце таке життя, але, ну, тут нічого не зробиш. Е, Ми з магазина, коли купляємо з сільпо, з А Т Б, там з іншого магазина, коли купляємо це сало, м'ясо їмо до- вдома, ми не, не думаємо так, що воно там прям вредне, так, е, що воно там б'є по підшлунковій, що, не, бо воно стоїть грошей. Е, Чогось в селі думають, е, люди, верніше, не в селі думають, а люди думають, що коли в селі е, е, колеш кабана, то він вредніший, чим сало з м'яса, е, з м'ясом з магазину. Ну, це точно таке саме. Просто воно вирощене ще. Чого тяжким трудом, бо це все сієш, це все згорюєш, спахуєш, це все е, ну, по- пожинаєш, як говориться, своїми силами. Можна цього не робити, можна ходити так же само, як і в місті люди, на роботу ходить ход- е, з, ну, з любого магазина брати якесь сало, м'ясо, куріне, я не знаю, теляче, е, сві- свине, так же само його м, їсти або не їсти. Ви що думаєте, що цей, цей кабан на рік, на цілий рік, половину з його ще родственникам віддаєш. І не факт, що ти його за рік ще й з'їсиш. Е, То, що люди в селі тяжко працюють, одні працюють, одні не працюють. Це не можна сказати про всіх людей. Я, наприклад, як поїхала за кордон, як поїхала за кордон, там люди стільки їдять сала і м'яса, вони там теж нелегко працюють, не легше, ніж в селі, не легше, ніж в будь-якому місті, не, не, не легше, ніж на будь-якому заводі. Або ви попробуйте постійте в базар, в базарі е, на тих лотках, е, коли або жара плюс тридцять п'ять, або холод мінус тридцять п'ять, там теж не легше. Причому тут місто до села, просто що це не- незвична ситуація. Не всі це показують, не всі це бачать. Хтось може бачити і в перший раз, хтось може просто не, не можна комусь жирного, е, через те він рекомендує його не їсти. Багато людей здорові і споживають спокійно собі це м'ясо, сало з у- задоволенням. Чого я вам бажаю.